Таємні поставки із С Ш А? У З С У засвітився новітній американський З Р К. Про його передачу Україні офіційно не оголошували. Диверсія під Москвою. Партизани знищили важливий вузол зв'язку П П О. У захисті російського неба з'явилася дірка. Привіт із Буковеля. Нардеп Беленюк насміхається з Кличка. Скандал розриває мережу. Обшуки у водія Єрмака. Антикорупційний скандал навколо Алі-Баби триває. Рада готує скасування відстрочки для студентів. Кого це зачепить? Буданов береться за корупцію у Т Ц К. Обіцяють жорсткі рішення. На фронті перемога. У Куп'янську фінальний етап зачистки окупантів. А в Білгороді війна повертається додому. Сотні тисяч людей без світла, тепла і води. Місто на межі гуманітарної катастрофи. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Найскладніша ситуація зі світлом за цю зиму. У ДТЕК кажуть, що зараз стан енергетики в Україні майже критичний. У Дніпрі та області після російських ударів проблеми з передачею електроенергії. У Києві ворог поцілив у генерацію в момент сильних холодів, коли навантаження на енергосистему найвище. В області цілодобово працює двісті бригад електриків, і наявні проблеми примножує негода. На тлі цього, як ви пам'ятаєте, мер Києва Кличко заявив, що містянам, зважаючи на ситуацію з енергетикою, варто виїхати зі столиці, якщо є, звісно, така можливість. У людей обурюватися сил уже не залишилося, тому у мережі почали жартувати. Поїдемо, як тільки Кличко все організує.
Мер Києва Кличко сказав своєму народу, електорату виїжджати з Києва. Але <clears throat> ще поки не надіслав нам е, бронь через букінг, що там забронірували вони е, людям, е, щоб куди, куди їхати, поняли? Не точних адресов не дам, не ці готелі нам не сказав, де заброніровані, там, чи в Буковелі, знаєте, чи де люди, слідіть за своїми мобілками. Коли вам прийде підтвердження броні від Кличка по Буковелю, по е, готелям, по хорошим віллам, двохетажним будинкам, тоді ми зможемо з вами почати виїжджати.
Звісно, були і пародії на поради Віталія Кличка.
В кого є можливість не мерзнуть, скористайтесь нею. Якщо у вас була можливість, а тепер нема, поверніть її. Якщо ви в Метрограді, рухайтеся вниз в сторону пекла. Якщо на вулиці лід і у вас є можливість левітувати чи використовувати інші альтернативи ходінню, зробіть це. Якщо ви вже виїхали за місто Київ, а там немає альтернативних джерел живлення і тепла, їдьте ще далі, потім ще далі, рухайтеся в сторону Майорки. Якщо у вас є можливість бути магом вогню, накастуйте щось. В цілому, якщо у вас є можливість виїхати в місто, де мер не Віталій Кличко, зробіть це.
Але не всі такі жарти знаходять відгук, і замість хі-хі-ха-ха виходить майже скандал. Олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби та народний депутат Жан Беленюк опублікував в інстаграмі фото з Карпат і підписав: «Мер сказав виїхати з Києва, і хто ми такі, щоб не послухатися». Іронія має місце бути, але у мережі думки розділилися, бо дехто вважає, що Беленюк ледь не познущався над киянами, які не мають можливості виїхати. Як на мене, то невинний жарт. А ви що думаєте? А от зараз вашій увазі реальний скандал. Дружина футболіста збірної України, гравця «Шахтаря» Юхима Коноплі потрапила у скандал через допис у своєму телеграм-каналі. Анастасія Конопля написала про свої емоції під час російського удару «Орешником» по Львову, де вона зараз живе. Написала вона російською.
Я проснулась ночью от ударной волны после орешника. Думаю, спросонья. Ну все, пипец. Ядерка. Последние секунды жизни. Сейчас все снесет. Какое счастье было осознать, что это просто-напросто орешник. Сюр.
Чому про свої страждання від Р Ф жінка написала російською питання? І у коментарях під дописом Анастасії люди, власне, почали його задавати. Звісно, не без сарказму.
Проснулась в кокошнике и не могла понять, где я, почему Путин бьет пюрешником по узкоговорящим во Львове.
Але сарказм дружина Коноплі, очевидно, не зрозуміла і замість вибачатися накинулася на коментаторів зі словами «О, мовний фронт, одягніть собі каструлю на голову». Згодом цей коментар вона видалила і написала нове повідомлення, мовляв, люди їй це пишуть, бо вони просто злі.
Ці всі люди злі, наповнені ненавистю. Це все не моя аудиторія. Мені не потрібен хайп та такі особистості в моєму просторі, онлайн чи офлайн. Тому я видалила минулі повідомлення, нехай варяться в своєму лайні самі.
Погодьтесь, не такої реакції очікуєш від публічної людини, особливо зважаючи на скандали, у які через свої дії у соцмережах вже потрапляв її чоловік-футболіст. Нагадаю, Юхим Конопля минулого року кілька разів оскандалився через вподобайки російського контенту, що навіть призвело до дисциплінарного розслідування у клубі. Звісно, потім були і вибачення, бо лайкати російських футболістів і дописи, що Москва не для слабких, для гравця збірної України – крінж. Але повернемося до Анастасії. У відповідь на критику вона назвала коментаторів тупими створіннями та пригрозила баном. І врешті видалила свій телеграм-канал. А ви що думаєте про таку комунікацію публічних людей у мережі? Після тих шалених кадрових ротацій питання, чи доклав Єрмак руку до перестановок, не перестає лунати. Як і питання, де зараз сам Андрій Єрмак. Відповідь від минулої неділі не змінилася. Ми не знаємо. Але все ж таки оновлення по екс-голові О П є. Видання «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела у правоохоронних органах пише, що НАБУ провело обшуки у водія Єрмака. І кажуть, під час слідчих дій було вилучено телефони та інші електронні носії. На тлі таких новин питання, чому Єрмаку не оголосили підозру або хоча б не прокоментували справу, піднімається знову. Джерело видання каже, що причина тому саме фігура Єрмака. Персонаж він непростий, а тому НАБУ перед тим, як рухатися у справі, публічно ретельно готує усі матеріали. Та і він не перший, хто після обшуків не отримав підозру відразу.
Хоча НАБУ зазвичай намагається оголошувати підозри в день обшуків, це правило не є обов'язковим. Зокрема, кум президента Олексій Чернишов дізнався про суть претензій антикорупційних органів лише через чотири місяці після обшуків, коментує ситуацію джерело.
Однак випадок з Єрмаком безпрецедентний за масштабом фігури та потенційними наслідками. Джерело в правоохоронних органах підкреслює, що розслідування триває в активній фазі, а в НАБУ усвідомлюють як рівень фігуранта, так і суспільний запит на швидкий результат. Водночас бюро не має наміру діяти під тиском заради одноденного ефекту. Причина затримки одна – необхідність зібрати доказову базу, з якою можна йти до суду, пояснює співрозмовник.
А ви як думаєте, куди заведе це розслідування і коли ми побачимо його результати? Ну а поки НАБУ розробляє колишнього голову О П, новий очільник Офісу президента Кирило Буданов працює. Напередодні він провів велику нараду з силовиками та Генштабом. На повістці корупція в системі Т Ц К і С З Ч у військах.
Корупція в системі Т Ц К та С П, а також С З Ч у військах – проблеми, які впливають на нашу обороноздатність. Провів розширену нараду з керівництвом Генерального штабу, сухопутних військ, В С П та очільниками правоохоронних органів країни. На порядку денному протидія корупційним проявам у системі Т Ц К та С П і питання С З Ч в армії. Зловживання посадовими обов'язками та підрив військової дисципліни неприпустимі. Вивчаємо проблематику цих питань та готуємо зрозумілі і ефективні рішення.
Не знаю, як ви, але я вже чекаю, яке ж вирішення цієї проблеми напрацюють. Але це не єдине, над чим працює Буданов. Володимир Зеленський повідомив, що вчора обговорив з головою О П головні пріоритети роботи. Одним із них є санкційна політика.
Всі напрями тиску на Росію та пов'язаних із нею осіб мають зберігатися та адаптуватися під зміну реалій воєнного часу. Будемо посилювати санкційний інструментарій. Кирило доповів щодо частини зустрічей у межах дипломатичного треку перемовин. Визначили і завдання в межах внутрішньої політики, які потребують вирішення в першочерговому порядку.
Ну і фіналочка. Займається Буданов і кадровими рішеннями. Пам'ятаєте, ми та і не тільки ми розповідали про те, що міністром юстиції може стати заступниця голови О П Ірина Мудра. Так от, за результатами розмови з Кирилом Олексійовичем вона заявила, що лишається в Офісі президента. Тепер головним кандидатом на крісло голови Мін'юсту є Денис Маслов. Але повернемося до пана Буданова. Через останні фото голови О П у мережі жартують, що Буданов навіть в Офісі президента сидить так, ніби він у ГУР. Ну, як то кажуть, людину з ГУР можна забрати, але ГУР з людини – ні. А як вам робота Буданова в ролі голови Офісу президента? Поки в О П анонсують рішення по Т Ц К та С З Ч, Верховна Рада не сидить на місці, анонсує важливе рішення у мобілізаційному питанні. Народний депутат, голова комітету В Р з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак заявив, що у Раді готують зміни до правил мобілізації, а саме скасування відстрочки для студентів старше двадцяти п'яти років.
Зараз в Верховній Раді є один з законопроектів в Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки, який, звісно, не може обмежувати право на освіту, але може обмежувати право на відстрочку. І один з цих законопроектів якраз готовий до другого читання і говорить про те, що чоловіки віком двадцять п'ять плюс, які будуть вступати в заклади вищої освіти або фахової передвищої, або професійної освіти, не будуть мати право на відстрочку. Це е, Радикально достатньо, але це потрібно робити, якщо ми говоримо про безпеку нашої країни.
Рішення це ухвалюється на тлі перевірки вишів, куди чоловіки вступили лише з метою отримання відстрочки. Нагадаю, перевірку навчальних закладів почали минулого року, і за її результатами вже відрахували п'ятдесят тисяч чоловіків, які вчилися лише на папері. Ховатися за навчанням було аж занадто популярною схемою, зловживання якою викликало багато питань.
До двадцять другого року в середньому в системі освіти вищої фахової передвищої знаходилось одночасно десь близько тридцяти тисяч людей віком, чоловіків віком двадцять п'ять плюс. Станом на перше вересня двадцять п'ятого року їх стало двісті п'ятдесят тисяч. Тому ми не можемо як держава обмежити право на освіту, звісно, але між, між тим будемо перевіряти, як ці люди насправді навчаються. І Державна служба якості освіти вже зробила велику кількість перевірок, по результатах яких було відраховано майже п'ятдесят тисяч людей, які насправді не навчалися, а лише формально ховалися в цих закладах освіти. Але це боротьба насправді з наслідками, а боротися треба з причинами, тому що справді масово дуже багато людей користуються цією лазівкою в законодавстві, йдуть в заклади вищої освіти не зовсім для того, щоб навчатися, а скоріше для того, щоб уникнути мобілізації.
І от тепер, як то кажуть, лавочку прикриють. А ви що думаєте про таке рішення? Новітній З Р К «Темпест» на озброєнні З С У. Схоже, Україна отримала зенітно-ракетний комплекс малого радіуса дії з ракетами А Джі Ем сто чотирнадцять Ел «Лонгбов». Офіційно про передачу не оголошувалося, але техніка засвітилася у новорічному зверненні повітряного командування «Центр». З Р К цей прямо зі станка. Вперше представлений на оборонній виставці АУСА дві тисячі двадцять п'ять у Вашингтоні.
З Р К «Темпест» призначений для боротьби з ворожими безпілотниками, гелікоптерами та низьколетючими літаками в будь-яких погодних умовах. Бойова машина виконана на шасі, схожому на комерційне багі Can-Am Maverick ікс три, і розроблена для операцій, де вирішальну роль відіграють мобільність і низька помітність.
Як будуть скиглити у Росії, навіть уявити складно. Хоча і без цього З Р К окупанти знайшли чому вити. Вчора, ймовірно, вперше над Харковом вдалося збити балістичну ракету.
Падает, да? На дом? О, нет. О, нет.
Для України це прекрасна новина. А от русня вже скиглить, що Україна може прикривати навіть свої периферійні міста. І взагалі у нас надлишок новітніх систем П П О. Як пишуть російські помийки, ракету над Харковом збили новітньою ракетою з «Петріота». У Куп'янську окупантам кінець. За словами речника угрупування Об'єднаних сил Віктора Трегубова, у місті залишилося не більше вісімдесяти росіян. Операція зачистки на фінішному етапі.
А что ты делаешь в Украине, в Харьковской области?
Ворог буквально тане щодня, мінус чотири-п'ять окупантів за добу. І головне, перекидати підкріплення їм не вдається. Коридори відрізані, логістика посипалась. Водночас на східному березі річки Оскіл росіяни намагаються брати тиском. Окупанти навіть лізуть через кригу, але всі ці потуги закінчуються однаково безуспішно. Зе Ес У контролюють ситуацію та зривають усі спроби переправи. Росіяни намагаються штурмувати підрозділи Зе Ес У у північній частині Покровська. Понад двадцять піхотинців хотіли скористатися погодою для прихованого наступу, але отримали потужну відсіч. Тим часом агенти партизанського руху АТЕШ повідомляють про успішну диверсію у Московській області. Було підпалено вежу зв'язку військового підрозділу п'ятої дивізії П П О Росії. Знищення цього вузла суттєво понижує потенціал П П О у центральному регіоні Росії. Не втомлююся захоплюватися мужністю та героїзмом українських воїнів. Вони тримають фронт і протистоять величезній орді, яка значно перевищує їх у кількості. Тому закликаю підтримувати Зе Ес У. А якщо немає такої можливості, напишіть їм слова підтримки у коментарях. Знаю, вони нас дивляться. За час президентства з ким тільки Володимира Зеленського не порівнювали. Зокрема, з американським президентом Рональдом Рейганом, який у політику теж прийшов з телебачення. Але часи змінюються і порівняння теж. Тепер Зеленського порівнюють з Авраамом Лінкольном. Він для розуміння вважається одним із найвизначніших та найпопулярніших президентів С Ш А. І порівнює президента України з Лінкольном не хто-небудь, а Кіт Келлог.
Він лідер у бою і мужній керівник. Я говорив, що ми в Сполучених Штатах не бачили такого лідера з часів Авраама Лінкольна.
А ще генерал Келлог каже, що Зеленський впертий і жорсткий.
Зеленський – міцний горішок. Я маю на увазі, він крутий сучий син. Я пам'ятаю, як одного разу сказав президентові Трампу: «Сер, він дуже схожий на вас. Він упертий, має власну думку, не боїться її висловлювати і знає, як працювати з медіа».
Говорив спецпосланець Трампа і про Путіна. На думку Келлога, бункерний – головна перешкода для припинення війни в Україні. А ви як, погоджуєтеся із такою характеристикою? Схоже, вже не лише на Заході визнають, що Путін – головна перепона на шляху до миру. Знаю, у це важко повірити, але навіть у самій Росії, як у провоєнних зет-пабліках, так і серед звичайних росіян дедалі частіше звучить те, про що ще вчора боялися говорити вголос.
С В О не досягла своїх цілей і затягується на роки. Там уже порівнюють тривалість повномасштабного вторгнення проти України з так званою Великою Вітчизняною війною. І визнають, затяжна війна обернеться для Росії катастрофічними наслідками. І ці наслідки деякі росіяни вже відчувають на власній шкірі, як ніколи раніше. У Білгородській Народній Республіці відчай і бунт. Сотні тисяч росіян дві доби сидять без світла, тепла і води у люті морози. Місто на порозі гуманітарної катастрофи. Навіть губернатор Гладков говорить про крайне сложну ситуацію.
Ликвидации последствий ночных ракетных обстрелов наша энергосистема. Ситуация крайне сложная. Крайне сложная. И сейчас предпринимается максимальная мера для того, чтобы переходить на резервную генерацию.
Під публікаціями губернатора люди масово залишають гнівні коментарі, мовляв, чому немає підвозу води і чому влада досі не запустила генератори. Про те, що відбувається зараз на Білгородщині, далі у нашому сюжеті.
Лякали з екранів телевізорів, що погасять світло Україні та всій Європі, а в результаті тотальний блекаут у самій Росії.
Свет. Все. Во всем городе нету.
Відключення світла цілому російському регіону передувала серія вибухів. Близько опівночі в Білгородській області включили сирени, а приблизно через десять хвилин дрони Зе Ес У завдали удару по енергетиці окупантів.
Вот летит дрон. Самолет маленький. И вниз пошел. Ой-ой-ой. Ну и где ПВО?
Під ударом опинилася Орловська ТЕЦ. І нехай влада області офіційно не підтвердила цю інформацію, викладені в мережу відео свідчать про серйозні руйнування на теплоцентралі. В результаті чергового вдалого нічного ракетного удару по Росії вся Білгородська область опинилася на межі гуманітарної катастрофи.
Здравствуйте, дорогие друзья. К сожалению, сегодня совсем не доброе утро.
Знехотя, але губернатору Білгородщини довелося визнати, що в області серйозні проблеми. Цифри, бадьоро відрапортовані Гладковим, шокують. Такого в сучасній історії Росії ще не було.
У нас без электроэнергии пятьсот пятьдесят шесть тысяч человек в шести муниципальных образованиях.
А ось у самого Гладкова проблем із електроенергією, схоже, немає. На задньому фоні у губернатора працює вся ілюмінація. Тим часом кремлівський чиновник продовжує шокувати масштабами відключень в області.
В первую очередь это тысяча девятьсот двадцать многоквартирных домов. Почти двести тысяч человек без воды и водоотведения.
Головне, щоб не було гірше, ніж у Д Н Р, жартують в інтернеті над своїми ж співгромадянами решта росіян. Повний параліч системи життєзабезпечення великого міста у розпал зими не викликав ніякого співчуття. Ніхто в Росії вже не поспішає відкривати збори та вести білгородцям теплий одяг та гарячу їжу. Практично нічого не робить і місцева влада, лише висловлює глибоке занепокоєння та обіцяє зібрати робочі групи для консультацій.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей.
До речі, незабаром кількість загиблих від морозів у Білгородській області може обчислятися сотнями, якщо не тисячами. Через балканський циклон Френсіс Ерефію буквально замітає снігом. У російських містах очікуються кучугури шістдесят п'ять сантиметрів і вище. Мете хуртелиця, рух на трасах дуже ускладнений. У таких умовах за відсутності світла, води та тепла Білгород опиняється на межі замерзання та вимирання.
Белгородская область находится действительно э, перед очень серьезными такими гуманитарными вызовами в плане энергетики, тепла, э, да, электроэнергии и всего остального. Такого, конечно, такого еще регион не переживал, и, ну, это серьезная, серьезная история.
Білгородський блогер не виключає, що в регіоні може початися часткова евакуація. Багато жителів вже намагаються втекти з знеструмленого та оповитого льодом та снігом прифронтового міста. Однак через блекаут зробити це вкрай складно. У регіоні закінчується весь бензин на заправках. Автомобілісти вишиковуються у величезні черги за паливом хоча б для генераторів.
Так выглядят очереди на заправке за бензином для генераторов.
Бензоколонки відпускають лише по п'ять літрів в одні руки. Щоб вибратися із засніженого Білгорода, цього не вистачить. Та й генератор на такій кількості палива не протягне й до ранку. Як знеструмлені росіяни грітимуться потім – велике питання. Схоже, місто справді на межі гуманітарної катастрофи, винний в якій особисто Путін, розв'язавши війну в Україні і постійно обстрілюючи наші мирні міста. Тепер завдяки діям З С У і росіяни можуть повною мірою відчути на собі всі принади життя без світла.
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!